Вітаємо вас на каналі 7сорок. Сьогодні в нас на огляді зарядна станція EcoFlow River mini. Прохання, поки ми не приступили до огляду, поставити вподобайку до цього відео та залишити коментар. Зарядна станція EcoFlow River mini поставляється в надійному пакуванні, яке гарантує їй надійний захист під час транспортування. Перше, що хочеться відзначити – компактні габарити та невелику вагу електростанції. Її можна використовувати будь-де. Це портативний пристрій, який можна переносити з собою або тримати в автомобілі. Ємність зарядної станції 210 Вт на годину. River mini може живити 7 пристроїв одночасно. Щоб розпочати роботу, необхідно лише вімкнути пристрій. На екрані ви одразу побачите ключові робочі показники: залишок робочого часу, рівень заряду у відсотках, споживана потужність та вихідна потужність. Останні показники зараз по нулях, тому що станція не підключена до джерела електроенергії і до неї не підключені ніякі споживачі відповідно. Також на ліцевій панелі розташовані USB-порти з лівої частини, USB Type-A 3 штуки та один USB Type-C. Праворуч розташований автомобільний прикурювач. На лівій частині станції розташовані порти для зарядки електростанції. EcoFlow River mini заряджається від розетки змінного струму, автомобільної розетки або сонячної панелі. Також на цій стороні знаходиться розетка змінного струму. На задній частині передбачена зручна ручка для переносу станції. На правій частині розташована вентиляційна решітка. Верхня частина – це майданчик для бездротової зарядки. Якщо ваш смартфон підтримує цю функцію, просто покладіть телефон зверху. Також ви можете використовувати один з 4 USB-портів для зарядки ваших гаджетів. Всі вони підтримують функцію швидкої зарядки. Наявність розетки змінного струму дозволяє підключати до станції більш потужні прилади, наприклад, ноутбуки чи дрібну побутову техніку. Максимально за допомогою спеціальної розробки X-Boost зарядна станція може віддавати струм потужністю до 600 Вт. Номінальна ж потужність цієї моделі 300 Вт. При збільшенні навантаження автоматично вмикається система охолодження, яку ви можете почути. Інформація про її роботу також відобразиться на дисплеї електростанції. Додатково підключимо телефон до станції. Зверніть увагу, що кожна зона станції з вихідними роз'ємами вмикається та вимикається окремо. На кнопках вімкнення є світлодіодний індикатор, який загоряється при вмиканні.
EcoFlow River mini – це сучасне та зручне рішення на випадок аварійних відключень електроенергії. Завдяки сучасній технології Xtreme повний заряд досягається за 1,5 години від розетки, від автомобільної зарядки за 3 години. Якщо вам сподобалось це відео і ви додивились до цього моменту, підпишіться на наш канал. Посилання на цей пристрій ви знайдете в описі до відео.